У будівлі, побудованій кілька десятиліть тому, зараз знаходиться дошкільний навчальний заклад номер 4. Він найбільший у Великому Раківці. Тут у чотирьох групах навчається майже 90 дітей.
І він, звичайно, потребує ремонту. І в першу чергу таки потребує, як і зносилася повністю каналізація, значить, повністю все знесли туалети і так далі, прийшли в негідність, і сьогодні нам треба їх замінити.
Для збереження тепла в першу чергу частково замінили старі вікна. Голова села каже, сподівається на допомогу обласної ради, комісія якої працювала в дитячому садочку. Планів багато, каже сільський голова, проте на все потрібні кошти.
Зараз кошти ми беремо із бюджету розвитку. Є в нас частина, що сільська рада накопичила на протязі 2 років. Потім звертаємося до районної адміністрації, може виділять, і обласна рада у нас має основний помічник, якщо виділить для заміни остальних вікон і заміну проведення оплати по каналізації, то буде прекрасно по цьому садику.
Окрім заміни вікон, у дитячому садку повністю замінюють каналізаційну мережу. Фінансувати розпочали самостійно з сільського бюджету розвитку. Проте грошей виявилось замало, тому наразі робота стоїть.
Проходить капітальний ремонт каналізаційної системи, повністю заміна унітазів, ванночок, плитки. Є в нас депутатських 5 тисяч, районні депутати нам виділили 5 тисяч гривень. Ну, то мінімум. Мінімум. Сільська рада, Андрій Васильович теж 25 тисяч. І теж нехватка коштів. Підключаємо батьків на даний час. Ну, то все мізер.
Часу до вересня залишилось небагато, а вікна ще не всі замінили. Каналізаційні труби лежать в коридорах. Проте сільський голова запевняє, садочок з 1 вересня запрацює.